Друзі, привіт! Audi A чотири allrouder, п'ятнадцятий рік, Америка. Машинка в такому дивному кольорі, сіро-фіолетовий, синій. Коротше, його треба вимивати, поліровувати, тільки тоді можна буде подивитися, що там за колір. Але я сьогодні це не роблю. Сьогодні у нас неділя, і я працюю, блін. Багатодітна штука. Серйозно. Працюю, працюю. Е, працюю тільки з салоном сьогодні. Так, вимиваємо шкіру. Що це? Вибиваємо звідси, щоб була гарна сіренька, миємо кермо, забираємо цей блиск. Ну і по ногах це все вимиваємо, коврики обов'язково. От, бачите, машина стояла і вона має легенький конденсат. Чомусь так, має руку мокру. Фу, ще й смердить. Це погано, що машина підтухає. Так, потолок у нас більш-менш чистий, це дуже радує, бо потолок тяжко робиться. Дуже важко фізично мити потолок кипятком. Падають каплі гарячі в око. Взагалі вертається це все зверху вниз по фізиці і обпікає ло, чоло, очі, руки. В общем, така штука. Для моєї, ну, так як я роблю, дуже, дуже опасно і дуже неприємно. Сильно законтачений у нас багажник. Щось возили, якісь вівців і шерсті, болото. Коротше, собаки були в багажнику. Треба це. Ну, це теж до мене буде проблема. От стоїчки трошки покоцані. Але в загальному машинка не п'ятнадцятий рік Америки, непогана. Друзі, в кого є такі цифри, в ніякому випадку не дріть лезвіями, ви коците вікна, повірте. Сядьте якимись губками оніновою, легенько, антисилікон, ну щось, коротше, візьміть, постарайтеся довше, але зробити без лезвій. Лезвії лишають царапинки. Багато царапинок лишає. На лобовусі це взагалі жопа. В общем, тут, бачите, ця дверка мінялась. І крило красилось. І оце все треба зараз теж змити. Щоб було видно, що машина не мита, не крашена. Приїхала з Манхейму. В общем, от така от хрень. Тут сухіше, тут сухо. Тут теж кижа ціленька, гарна, але щось рипить, легенько щось має. Так що таке от ми сьогодні миємо, прибираємо в цій машинці, бо тут вон поналітало по тих складочках всього і треба відмити. Окей, друзі, вона зараз буде красотка. Що, друзі, Allroad відмився.
Ну, виглядало воно не так страшно, як насправді було. Бо собачник, собачник був в цій машині і купа шерсті іменно по задніх місцях. Не зловився зразу, а потім як нирнув, а там, блін, прям. А шерсть літає і так намокає, не видно. Зранку вже стаєш ще дві години, коротше, то все пилососиш, то все дотираєш. В общем, по шкірі, по пластиках, то все без проблем. Хоч тут сто шістдесят тисяч пробіг. Ну, машина, як бачите, дивіться, в якому стані гарному. Це є Audi. Блін, запас прочності по сідухах, все тут розраховано на те, що і важка людина сяде, а про легко не говориться. Тому воно носиться. Тому Audi і виглядає не так, як має пробіг. Деколи приїжджають машини там двісті тисяч, ну, блін, по ній не скажеш, що вони двісті тисяч. Ось з Європи іменно приїжджає двісті-двісті п'ятдесят тисяч, там Q сім. По них тупо не видно, що вони, блядь, двісті п'ятдесят тисяч приїхали. Ну, якось воно так. В общем, по машині вона має вся в коцках отут ззаді. Все це змилося і проявилося. Ззаді я цей коврик максимально відчухав, щоб не зачухати. Бо тут же людина якась їздила, вона вже все поважала, він, бачите, має начоси. От. Тобто він же щоткою собі його там трошки прочищав. Я думаю, що вона би була в рази гірша, якби людина за неї не доглядала. Але, ну, щітки свої роблять, роблять і начосування. Так ось стіючки ці всі помилися, все ніби красиво, потолочок пробився. Прийомчики згрубше змилися, бо машина ще буде милася, воно ще собі домиється. В загальному норма. Кажу, прийоми промилися, трошки салазочки помилися. Е, ну, шкіра помилася без проблем, панелька теж, кажу, тут єдина проблема іменно по ковроліну ззаду і по тих коцках. Ну, в общем, така трошки. І тут от іменно оця штука така вже теж затерта, якась вона так віддає мені, що мені вже так починає привиджуватись. Я вже бачу всюди бруд, я вже хворію, треба, треба відпочити. В общем, отакий от гарний автомобіль. Ну, зовні дуже кльовий іменно. В цьому весі. Четверка дуже крута. Друзі, доглядаємо за машинами, поважаємо себе, свою сім'ю і привозимо машини, якщо ви не встигли правильно прибрати самостійно.